Шановні члени журі, дозвольте до вашої уваги представити мою роботу на тему е, використання мікрофлюїдного електроду на основі манган чотири оксид е, для виміряння стану антиоксидантної системи в біологічних рідинах. Я, Маслак Тимур Олександрович, учень десятого класу е, Дніпровського ліцею номер сто тридцять дев'ять, виконав цю роботу під керівництвом Кириченко Світлани Василівни, начальник відділу організації освітнього процесу Дніпровського державного університету внутрішніх справ. Ідея виникнення моєї роботи пов'язана з тим, що забруднення навколишнього середовища токсичними речовинами, особливо в умовах повномасштабного вторгнення в Україну, викликає виникнення вільних радикалів, які негативно впливають на організм людини. Проти них працює ферментативна антиоксидантна система. Одним з представників таких радикалів є пероксид водню. В сучасному світі швидке вимірювання показників здоров'я людини за допомогою мікрочіпів набуває важливе значення. Проводяться розробки чіпів на основі різних сполук металів для миттєвого визначення глюкози, лактату, натрію та інших. Наразі немає розробок мікрофлюїдних систем, які б визначали активність антиоксидантної системи в біологічних рідинах. На кафедрі біохімії та медичної хімії Д Д М У розроблено електрод на основі манган чотири оксиду, який має здатність визначати рівень пероксиду водню електрохімічним засобом, але дослідження в біологічних рідинах не проводили. Виходячи з цього, метою роботи було використати електрод на основі манган О два в мікрофлюїдній системі для дослідження рівня антипероксидної активності плазми крові щурів. Об'єкт дослідження – плазма крові щурів. Предмет дослідження – антиперекисна активність плазми. Експериментальна модель. Плазма крові щурів, самок лінії Вістар, вага двісті — двісті сорок грам, вік дванадцять-шістнадцять тижнів, яка зберігалася в лабораторії кафедри біохімії та медичної хімії Д Д М У. Зразки були розділені на групи. Перша група контрольна, N дорівнює десять. Друга група щури, в яких викликали оксидативний стрес шляхом інгаляційного впливу пари гіпохлориту натрію, N дорівнює десять. Сама комірка є полімером з каналом, де протікає рідина, і накладається на скло з електродами. Мікрофлюїдна комірка зараз в зібраному вигляді, в кріпленні, готова для використання. Мікрофлюїдна система складається з чотирьох елементів. Один із цих елементів є інфузатор, який дає е, ток рідини зі швидкістю один мілілітр на годину. Другий, другим елементом є мікрофлюїдна комірка, яка підключена до інфузатора, а інфузатор дає рідину. З іншого боку підключен потенціостат, який дає потенціал та е, забирає силу току. Комірка знаходиться в термостаті, який підтримує температуру тридцять сім градусів. Дані з комірки передаються на комп'ютер та розшифровуються спеціальною програмою. На графіку бачимо дві залежності. Одна із них синя. Це потенціал, який подається на комірку. І він дорівнює нуль сорок п'ять вольт. На графіку бачимо ще червону криву, яка є е, залежністю струму від часу, яка є нашим аналітичним сигналом. Сигнал буде залежати від того, яка саме рідина подається. Зараз ми бачимо буфер з пероксидом водню. Як бачимо на малюнках, найкращим співвідношенням концентрації робочих розчинів взяті наступні: H два О два один к п'яти тисячам та плазма один к ста. Математична обробка відбувалася шляхом накладання графіків, отриманих для контролю та досліду. Наступним кроком був експеримент в контрольній та дослідній групі щурів за вибраними умовами та розрахунок площі відносно пероксиду водню, представлений на слайді. В групі дослідних щурів антиперекисна активність плазми зростала майже в один і шість разів відносно групи контролю. Таким чином, я підібрав умови для вимірювання антиперекисної активності плазми, що дають змогу оцінити стан антиоксидантної системи. В подальшому цю технологію можна використати і для людей.